Мої вітання в ефірі. Програма «Зірковий коктейль». З вами я, її ведуча Людмила Шевченко. Сьогодні ми продовжуємо говорити про відомих людей Черкащини. Як ви бачите, ми на березі Дніпра. Ми не випадково тут, адже одне із захоплень нашого героя – це рибальство та мисливство. Наша зустріч домовлена саме тут, і ми вирушаємо на зустріч до нього. В цей час він намагається зловити якусь рибину. А поки ми йдемо, скажу кілька слів про нього. Для всіх він відомий гуморист, пародист, керівник команд ка ве ен. За словами колег, він гарний друг, зі слів дівчат, він вправний ловелас. Тож який він в іншому амплуа, ви дізнаєтесь за кілька секунд у нашій програмі. А героєм нашої програми буде Андрій Купчин. А ось нарешті і наш герой. Знайомтеся, Андрій Купчин. Андрію, я рада тебе вітати.
Клює якраз.
Слухай, я ж не знала, що так треба тихо. Ну, щось...
Доброго дня.
<laughs> Я вітаю тебе в нашій програмі і хочу відразу запитати, як успіхи? Щось не бачу ні сітки, нічого.
Ви знаєте, я рибалка-пацифіст. Ловлю, подивлюсь, якщо риба чудова, я її просто випускаю на волю. Адже зараз весна, зараз нерест, зараз не можна ловити рибу, хай вона дає потомство. Це просто як захоплення.
Як давно ти рибалиш? Ти з дитинства рибалиш? Чи це виникло десь ось, коли вже дорослий?
Чесно кажучи, це з самого дитинства. Всі роки шкільні канікули я проводив у свого діда, і е, саме він мені привив любов до рибалки. Це мальовниче село Лящівка Чорнобаївського району, там протікає річка Сула. Так, е, ні, то, мабуть, якийсь хвиля, хвиля, так, сьогодні вітер просто такий.
Андрію, чи можеш пригадати якісь такі курйозні моменти, коли ти ловив рибу?
Чесно кажучи, кожен випадок на рибалці – це вже цікаво. І от можна про кожен випадок розповідати дуже довго. Але от буквально нещодавно я пішов на рибалку із одною творчою людиною, він співак. І ми ловимо рибу, він десь відволікся трішки. Я йому говорю: клює, тягни. А він, а, кажу, сильніше тягни, він ще сильніше. А, ну співак є співак. Скажімо так. Ще я йому говорю, що є такий клуб анонімних рибалок. Виводимо з рибальства і заводимо в мисливство. Тому я думаю, що скоро ми будемо більш займатися мисливством.
Андрію, ще крім рибальства, ти захоплюєшся мисливством. Що там тебе вабить?
В мисливстві є такий цікавий момент, що от коли ти їдеш на полювання, ти побуваєш в таких краях, куди б просто так, без приводу, ти б не пішов ні за що. Це е, Долаєш там декілька кілометрів за день. Якщо це влітку, то на човні гребеш веслами дуже довго, але бачиш дуже красиві краєвиди природи, і тому це цікаво. Тобто мисливство, як казав Ленін, вбиваємо рівно скільки, скільки можна з'їсти. Але, чесно кажучи, що мисливство, що рибалка не заради нажива, а просто заради спілкування із природою.
Андрію, твій образ гумориста – це просто образ, чи це ти насправді такий і в житті, і на сцені?
Я буваю різний в житті. Бувають такі дні, що просто що на сцені, що в житті, це особливо перед важливими іграми в ка ве ен або перед якимись виступами, і тоді часто знайомі говорять, ти не на сцені, зупинись. А бувають такі моменти, що просто ну, геть спокійний, і можна навіть сказати, що сам собі задаю запитання, можливо, зупинитись з гумором і просто вести спокійне життя, але просто хочеться як активного життя, так і спокійного, і тому так провожу.
Андрію, я так розумію, сьогодні кльову немає, бо немає ні сітки, ні впійманої рибки. Чи що ти скажеш?
Чесно кажучи, сьогодні кльову немає. Я, я й думав, що сьогодні кльову не буде, адже дуже сильний вітер сьогодні і така погода трішки змінюється. Тобто всі прикмети до того, що риби сьогодні не має бути. Але просто вийшов так, зупинився, думаю, постою з вудкою, порибалю, спостерігаю за народженням весни.
Андрій, хочу тобі запропонувати трішки прогулятися набережною і поговорити на іншу тему. Ти не проти?
Я з задоволенням.
Андрію, я сподіваюся, що на відверту розмову ти погодишся. Я б хотіла дізнатися більше про особисте твоє життя, про дівчат, оскільки я вже сказала, що ти гарний ловелас зі слів дівчат. Е, да. Чи маєш ти дівчину, чи, ну, я так розумію, дружини немає?
Звісно, не одружений. Ну, те, що вам говорили, я не знаю, як до цього відноситись. Ну, якщо говорять, то нехай буде так.
Хорошо, чим взагалі може секрет, як привертаєш увагу дівчат?
Скажу чесно, у мене секрет один, але е, з тобою поділюсь.
Ну, давай.
Я коли ловлю рибу, я ловлю золоту...
Ти, мабуть, знову жартуєш.
Чого? Ні, це чесно, це, це чесна правда. Я ловлю золоту рибку і говорю, золота рибко, ти розумієш, вчора бачив таку гарну дівчину, вона мені так сподобалась, допоможи, щоб в мене з нею щось вийшло. І золота рибка допомагає. Але тут є такий невеличкий секрет, треба знати ті місця, де ловити цю золоту рибку.
Хорошо, ну... Да? Скажи мені, будь ласка, якою має бути ідеальна дівчина? Тобто це мають бути якісь параметри там її фігури, чи вона має бути просто ерудована, сприймати твої жарти, ну, тобто твоє яке бачення ідеальне.
От, на мою думку, як такого ідеалу дівчини нема. От кожна дівчина, вона красива по-своєму. В кожної свій цікавий внутрішній світ. Кожна чарівна чимось іншим, вона відрізняється від іншої дівчини. Словом, таких параметрів, по яких би можна було судити, хто кращий, хто гірший, їх просто не може бути. Адже саме головне, щоб е, душа лежала. Е, І хотілося б ще сказати, от для мене це дуже важливо, щоб було розуміння. Розуміння і е, повага один до одного. Це, мабуть, головні два критерії.
Я знаю, що твоє захоплення є футбол.
Так, так, це
Вчора якраз був матч, ти дивився?
так.
Ну, що ти можеш сказати про вчорашній матч?
Мушу сказати, що «Шахтар» дійсно чудова команда. Чудова команда, яка на даний момент все-таки чемпіон України, але Барселона просто велика команда. Дуже важко перемогти таку команду. Наші земляки, якщо можна назвати такими бразильців, які в складі «Шахтаря», але все-таки наші земляки дуже гарно і достойно їм протистояли, але Барселона перемогла, я вважаю, все-таки заслужено в цій грі. Я більш переживаю за завтрашній поєдинок київського «Динамо» проти португальської «Браги» в четвертьфіналі Ліги Європи. Я просто з дитинства вболівальник «Динамо».
Андрію, ти знаєш, що основною умовою нашої програми, скажімо, родзинкою є приготування коктейлю. І я сподіваюся, що ти сьогодні щось підготував, що ми будемо сьогодні куштувати свій чудонапій. Що це буде?
Я вважаю, що побувавши на риболовлі і відчувши всю силу сьогоднішнього вітру, дуже доречним буде своєрідний рибальський коктейль, який, мабуть, ми зараз і спробуємо з тобою скуштувати і приготувати.
Я сподіваюся, він буде теплий.
Він буде гарячий.
Дуже добре. Ну що ж, пішли? Андрію, ось лавочка, я думаю, можна тут присісти і скуштувати твій зірковий коктейль і подивитися, що ти будеш готувати.
Як забажаєш? Чесно кажучи, я думаю, що ти, мабуть, трішки теж замерзла, побувавши на моєму улюбленому захопленні рибальства.
Да, я замерзла неймовірно, просто замерзла і хотілося б чогось такого тепленького попити.
Спробую вгадати і запропоную гарячий коктейль, який я б назвав «Коктейль у світі рослин».
Слухай, ну назва така прям...
Отож, прошу.
Андрію, поки не розумію, що будемо пити, коштувати, тому що ти тільки з вудкою.
Коктейль називається «Флора Черкащини» або «У світі рослин». Отож, почнемо.
<laughs> Почнемо.
Як брюки превращаються в елегантні шорти. Це термос. Щоб не виникало сумнівів, що це термос належить мені, тут А плюс. Тобто А це Андрій, а плюс це з ким я буду зараз робити цей коктейль.
Зрозуміло.
Отож, в термосі знаходиться уже більша половина цього коктейлю.
Що ж там в термосі?
Це збір із трав, які ростуть у лісах, ярах і луках Черкащини. Чесно скажу, ще в мене одне є захоплення – це збиральництво. Я збираю різні трави, плоди дерев, потім на протязі року їх споживаю замість чаїв, які продаються в наших магазинах, просто натуральні трави. Тут в цьому коктейлі, який зараз знаходиться в термосі, приблизно п'ять, а то і сім трав. Зараз спробую перелічити. Ну, по-перше, це липа. Липа, як за основу взяв липу, чому? Саме головне, до речі, коли готуєте такий коктейль, брати справжню липу, а не липову. Потім, тут є така трава, як іван-чай. Запах просто неймовірний. Дика м'ята. Потім тут є такий інгредієнт, як трава безсмертна. Краще всього збирати в липні місяці. Є тут така трава, як деревій, звіробой і моя улюблена трава чебрець. Дуже гарно цей коктейль пити зранку, коли перший кльов пройшов, це десь приблизно сьома ранку, і тоді він тебе зігріває просто неймовірно.
Слухай, аромат просто можна?
Можна, можна спробувати. Зараз ми додамо цього засобу, до речі, засіб для підвищення імунітету. Можна її брати як у аптеках,
Андрію, ну ти мене дивуєш просто.
можна її брати як в аптеках, так і можна робити самому. Якщо є трава ехінацеї, її просто настаювати, але зараз у мене з собою не було самонастояної, тому ми зараз мірка така лійка є. Додаємо основний компонент, беремо мірку. Треба, щоб не забагато було, тому ми беремо мірочку.
Не забагато буде?
Ні-ні, це якраз на таку посудину навіть, мабуть, замало, але для початку, я думаю, це буде достатньо. Гарячий коктейль готовий до споживання. Можна навіть якийсь проголосити тост, але, в принципі, це безалкогольний напій.
Ну, тому тост не будемо, але просто <laughs> спробуємо, скуштуємо твій коктейль і відчуємо смак тих трав.
Безалкогольний, але... Ну, і все-таки, мабуть, скажу за рибалку.
Давай, за рибалку, <laughs> я погоджуюсь. Андрію, я тобі дякую за відверту розмову і за прогулянку, за рибальство, за твій смачний коктейль. Ну а вам, шановні телеглядачі, дякую, що були з нами і дякую за увагу. Ну вже за тиждень на вас чекатиме нова історія з не менш цікавим сюжетом. А я нагадую, ми куштували смачний зірковий коктейль від Андрія Купчина. На все добре.